Тримай, кохана, усе, як ти любиш.
Дякую, Юрик. Дякую. Не чуєш, якась жінка плаче?
Та ні. То ти, мабуть, перенервувалась після розмови з Ігорем.
Ну, можливо. Слухай, ну я вже не можу. От йому все, що не скажеш зараз, він психує, нервує, злиться. Ну, може, хоч ти з ним поговориш, а?
Та ну немає про що говорити. Він дорослий чоловік. Хай живе, як хоче.
А як він хоче? Гуляти постійно, а? Дівчатами крутити. Ну, вже б знайшов собі когось би, зупинився, заспокоївся. Ну і нам би спокійніше було. До речі, моєї подруги є донька.
Зупинись, Олю. Хай сам собі вибере когось до душі. І тобі не раджу втручатися, бо потім ще й винні будемо. А де моя зарядка, до речі, знаєш?
Напевно, в будинку.
Піду знайду.
Ольга дуже переживала за сина, що він ніяк не може знайти собі пару. Останнім часом вони постійно сварилися з цього приводу. А ще Ольга почала чути незрозумілий жіночий плач. Це дуже лякало її, адже ніхто більше не чув цих звуків. Щоб розібратися, що відбувається, Ольга вирішила звернутися до бабусі.
Бачу, у сина твого важка вдача.
Ну, тут ви праві. У нього завжди був складний характер. А останнім часом, ну, як з ланцюга зірвався.
Син твій тільки себе любить. Важко так у світі жити.
Так і я ж про те ж саме. Ну, вже б знайшов собі якусь дівчину, закохався, заспокоївся. Але він стільком дівчатам вже голову задурив, що я не знаю, чи навіть зупиниться колись.
А чому ти не кажеш про те, що ти почала чути?
Це якось так дивно. Мені весь час вважається, що якась жінка в нашому домі плаче. Я геть подумала, що з глузду з'їхала.
Ні, цей плач ти чуєш, як попередження, що скоро в твоєму житті буде багато сліз.
Але чому?
Ти прикмету порушила. Не можна спиці, якими в'яжеш, класти на стіл, тільки в кошик. Бо дуже сильно заплутаються стосунки близьких в родині. Почнуться сльози і страждання.
Так а що ж робити?
Треба позбутися тих спиць, якими ти в'язала, і ритуал зробити. Бо скоро твій син приведе додому дівчину.
Ну так я ж про це і мрію, що він заспокоїться, в нього буде своя сім'я, і ми з Юрчиком не будемо хвилюватися.
Не торохти. Коли ця дівчина прийде у ваш дім, ваше життя від того часу почне руйнуватися. Нікому в домі не буде щастя. І це її плач ти чуєш. А згодом ти й сама почнеш плакати.
Так а можна з цим щось зробити?
Треба позбутися тих спиць. А перед тим візьми червону стрічку, зав'яжи нею свої спиці і слова заговору скажи. Червону стрічку зав'яжу, біду від дому відведу. Тоді нічого поганого не станеться. Не викинеш спиці, будуть в твоєму домі сльози і страждання.
Ольгу дуже здивувала бабусина порада, адже жінка не могла повірити у зв'язок між прикметою та своїм життям. А ще їй було дуже шкода позбуватися улюблених спиць, адже вони залишилися їй на пам'ять від матері. Жінка вирішила поки що спробувати розібратися зі своїми проблемами власноруч.
У нас сьогодні буде шикарна вечеря. Наша мама класно готує, правда?
Правда. Але я їсти не буду. В кафе повечеряв з шефом. Була ділова розмова, і шеф натякнув мені на підвищення.
Це добре, що тебе так керівництво шанує. Ну, але по кафешках треба ж з дівчиною ходити. Ну, от у мене є одна знайома, а в неї донька.
Мам, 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 можеш не напружуватися. У мене сьогодні побачення зі своєю дівчиною. З підвищенням зарплатні можу собі дозволити.
Ну, то це ж прекрасно.
І я про те.
От бачиш, а ти переймалася. Нормально у нас син, все буде добре.
Почувши про дівчину, яка з'явилася у сина, Ольга одразу ж згадала попередження бабусі і почала хвилюватися. Адже жінка не думала, що передбачення почнуть збуватися так швидко. Ольга цілий день розмірковувала над тим, що їй робити. Відчергувавши у лікарні, жінка прийшла додому із твердим наміром зробити те, що радила їй бабуся.
О, <laughs> привіт, сонечка. Привіт, кохана, як ти?
Вморилася. Зміна важка була.
А Ігорьок ще спить?
Та хто ж його знає? Наш син сьогодні вдома не ночував.
Що знову?
Та перестань. Ну, ти ж сама хотіла, може, закохається. Ну, як ми мріяли. Весілля відгуляємо, онуки підуть.
Які внуки? Які онуки, а? Ну, це, може, ще не кохання зовсім. Зараз і так просто зустрічатися можуть.
Тьо, ти чого? Ну, ти ж сама казала, закохається, переключиться.
Всім привіт. Що, мені кістки примиваєте? Тату, ти правий. У мене серйозні зміни в житті. Яночка, заходь.
Добрий день.
Добрий.
Що? Знайомтесь, це Яна, моя наречена. І вона буде жити з нами.
З нами? Синочко, ти міг би хоча б порадитись.
А що б це змінило? Я так вирішив. Ну, не в гуртожиток же нам до неї йти.
Ну і правильно. У нас дім великий, місця всім вистачить. Правда, Олю?
Звісно. Проходьте.
Незважаючи на те, що дівчина Ігоря сподобалася Ользі, жінка дуже нервувала. Адже бабуся попереджала, що спільне проживання призведе до великої проблеми. Тож Ольга вирішила негайно провести ритуал, щоб убезпечити родину від біди.
Червону стрічку зав'яжу, біду від дому відведу.
Минув тиждень, відколи Яна жила у будинку Ольги.
Привіт.
Добрий ранок, Ольго Сергіївно. Ви вже повернулися? Будете їсти, я все приготувала.
Ні, дякую, зморилася. А от чаю я б випила.
Зараз зроблю.
Ян, мені якось незручно, я вічно на чергуваннях, а ти на себе всі побутові справи взяла. Я за тобою не встигаю.
Ой, та що, мені не складно, навіть приємно. Ви багато працюєте, а я після роботи маю купу вільного часу. Коли була жива моя бабуся, ми все робили разом. А тепер вона померла, і в мене нікого не залишилось. Окрім Ігоря і вас з Юрієм Олеговичем.
Ян, а ти на роботі з Ігорем познайомилась?
Так, десь 2 місяці тому пішла влаштовуватися в цю компанію секретаркою. Ігор мені одразу сподобався. Але я боялася, що він навіть уваги на мене не зверне. Він же старший менеджер. <laughs>
Подобається тобі робота? Ігор каже, у вас там керівник дуже хороший.
Ой, Василь Іванович важка людина з непередбачуваним характером. Але Ігор якось знайшов до нього підхід. Той його цінує.
Кохаєш його?
Дуже.
Попри побоювання жінки, нічого поганого у них вдома не відбувалося. Яна була дуже доброю і милою дівчиною. Ігор постійно пропадав на роботі і додому приходив тільки ночувати. Ольга перестала чути таємний плач і тому вирішила, що всі біди позаду.
Олечко, ти вже вдома, а я на роботу збираюся. Яночку, ще раз тобі дякую за сніданок.
Оля, слухай, я оце подумав, а може ми з тобою на дачу переїдемо? У нас справа вже до пенсії, а будинок залишимо молодим, а?
Ой, а ми будемо до вас в гості приїжджати.
Чесно кажучи, я ще не готова на таке. Давай пізніше про це поговоримо, добре?
Ольгу здивувала пропозиція чоловіка, адже жити за містом не входило в її плани, як би добре вона не ставилася до вибору сина. Жінка погодилася поїхати на дачу лише на тиждень, а після повернення на неї чекав неприємний сюрприз.
Вітаю, Ольга Сергіївна. Як ваші справи? Бачу, Ігорьок дівчину привів. Так що, весілля скоро?
Зінаїда Семенівна, знаєте, зараз така молодь пішла, що не зрозумієш. Ну, поки жити почали разом, а там видно буде.
Правильно, треба ще придивитися. Але я так розумію, вашому чоловіку майбутня невістка до вподоби не прийшлась.
Не розумію, це ви про що?
Декілька днів тому я бачила, як Юрій сварився з тією дівчиною біля магазину. Вона аж плакала.
Ви щось плутаєте. Ну, Юра зі мною на дачі був.
Хіба я Юру з кимось переплутаю?
Зінаїда Семенівна, мені вже час.
Добре, добре.
Ольга не знала, як ставитися до слів сусідки, адже Юрій увесь час був із нею на дачі. Хоча кілька разів чоловік таки їздив у місто по справах. Ольгу долали сумніви, але вона відганяла від себе ці думки.
Яночка, ти плачеш? Давай поговоримо, що сталося? Хто був той чоловік, з яким ти під магазином сварилася? Вас бачила сусідка.
Ольга із жахом зрозуміла, що знову почала чути таємничий жіночий плач. Наступного ж ранку вона приїхала до бабусі.
Баблю, ну я вже не знаю, що робити. От все зробила, як ви казали. Маминих спиць позбулися, а плач той знов повернувся.
А я тобі казала ритуал одразу провести. А ти тягнула. От і заплуталася все ще більше.
Ну, допоможіть розплутати, а? Ну, от все, як ви казали, син додому дівчину привів. Ну, вона така мила, хороша, закохана. А Ігор, от зовсім не видно по ньому, що закоханий. І виглядає так, ніби кожен з них окремо. Тоді питається, чого жити разом почали. І головне, хто той чоловік, що Яну до сліз довів? Сусідка каже, що це мій Юрій був. Ну, я вже хвилюватися почала. От що між ними може бути спільного?
Дай мені фотографію свого чоловіка.
Так, так. Ось.
Немає нічого між ними спільного. І не зустрічалися вони за твоєю спиною. То був інший чоловік.
Фух, від серця відлягло. А така хто був той чоловік?
Багато питань задаєш. А відповідь одна. У вас в домі так і лежить в'язання зі спицями на столі. От і плутаються ваші стосунки далі ще більше.
Не може такого бути. Я свої спиці викинула, а нових ще не купила.
А я бачу, що є. Повертайся додому. Як знайдеш, проведи ще один обряд.
Ну, добре.
Бачу, що чоловік твій переїхати хоче.
На дачу кличе. Хоче, щоб ми там жили. Ну, але я ще не готова. Думаю.
Не треба вам переїжджати і залишати дівчину наодинці з сином, бо бачу, недобрі у нього наміри. Занапастить він дівчину, якщо вона залишиться без вашої підтримки.
Ольга не розуміла, які спиці мала на увазі бабуся. Вона відшукала усі свої приладдя для в'язання, але жодні із них не лежали на столі.
Ти мене вже дістала. Тільки куховариш та преш, догоджаєш мені.
Я тебе кохаю, намагаюся зробити щасливим.
Для цього ти повинна робити зовсім інше.
Зроблю все, що попросиш.
Дивися, я тебе за язика не тягнув. Єдине, що мене зараз цікавить, моя кар'єра. Будуть гроші, буде й кохання.
Ользі було незручно, що вона випадково підслухала розмову Яни та Ігоря, але почуте шокувало жінку. Пам'ятаючи слова бабусі, вона боялася, що Ігор дійсно може образити дівчину, і вирішила поговорити про це із чоловіком.
Дякую, ріднесенька, пиріг. Дуже смачний.
Я не робила. Юрчику, може, ти поговориш з сином? Мені здається, у них з Яною проблеми.
Ні, Оля, я не буду втручатися. І тобі не раджу. Ігор ж дорослий чоловік, самі розберуться. Все буде добре. От одружаться вони, сама побачиш, ну?
Та пішла ти! Дістала!
Яночка, ти плачеш? Вибач, ми з батьком випадково почули.
Я до нього і так, і так, а йому все не так. Не любить він мене. Ігор дуже гарний. І дівчат у нього повно було. А я взагалі без досвіду. На мене тільки начальник задивлявся, і то він старий і одружений.
Бідна моя дівчинка, що ти таке говориш?
Ігор на мене око як поклав. Я не могла повірити своєму щастю. Він був моїм першим чоловіком, ми почали жити разом. Спочатку він був такий добрий, а потім Все заплуталося.
Це я винна. Підштовхувала його до самостійного життя, а може, він ще не був готовий. А тут ти така мила, хороша. От він і заплутався.
Я сама винна. Ігор мене про дещо попросив, а я відмовила. От він не образився. От як ви вважаєте, заради кохання можна піти на все?
А вже ж, але.
Ви дуже добра. І Юрій Олегович теж дуже добрий. Вибачте, мені треба заспокоїтись. Раптом Ігор прийде.
Так. Може, тобі водички принести?
І дякую.
Ользі було соромно за сина і дуже шкода дівчину. Проте вона не знала, як вплинути на Ігоря, адже він давно перестав слухатися батьків і жив своїм життям. Наступного дня жінка повернулася із чергування і застала чоловіків разом за приготуванням обіду.
Привіт.
Привіт, Ольчик.
А Яночка де?
Янка на кілька днів поїхала до своїх. Поживе там.
Чекай, вона ж казала, що в неї нікого немає.
Ну, в неї дядько є. Вона тепер буде до нього інколи у гості їздити. А то задовбала зі своєю турботою. По вечорах замість того, щоб прогулятись, почала мені шарфика в'язати.
Яна в'яже? А де її спиці?
Звідки я знаю? Десь в кімнаті на столі валялися.
Червону стрічку зав'яжу, біду від дома відведу.
Відчепися від мене! Ти огидний!
Яночка, що відбувається? Це твій дядько?
Ольга була спантеличена, побачивши Яну із незнайомцем, дуже схожим на її чоловіка. Жінка одразу зрозуміла, що це саме про нього розповідала сусідка. Ольга вирішила в усьому розібратися.
Ти погано чуєш чи що?
А що відбувається?
Не ваше діло. Яна повертається до гуртожитку. А ще її звільнили з роботи, дурепа.
Ігор, як ти можеш таке говорити? Юра!
Хай самі розбираються.
Вже розібралася. Вона брехуха. Сказала, що до неї приїхав її дядько, а то був коханець.
Коханець? Та не може такого бути. Я ж своїми очима бачила.
Що?
Яна, що ти мовчиш? Хто був насправді той чоловік? Ну ти ж була налякана, ти тікала від нього. Та й сусідка бачила, що ви сварилися. Ігор, ти не можеш так з нею чинити. Юр, тут щось не те.
Мам, я вже дорослий і я буду вирішувати, з ким жити. Все, давай на вихід, у мене немає часу.
Не жени мене! Мені нема куди йти. Я все зробила, як ти хотів. Ти ж отримав свою посаду.
Отримав, адже багато працював задля цього.
А щодо кохання, то таке. Підеш туди, звідки прийшла, якщо така дурна, що не розумієш свого щастя.
Ольга була обурена поведінкою сина. Їй було дуже шкода Яну, але вона просто не знала, як їй допомогти. А ще більше жінку шокувала реакція чоловіка. У той вечір вони посварилися, адже їхні думки розійшлися.
Ти віриш якійсь дівчині, а не власному сину?
Ольга була впевнена, що Яна ні в чому не винна. За відповідями жінка приїхала до бабусі.
Правду ви казала, баблюб. Багато сліз буде в нашому домі. Ігор з Яною посварився, і він її у зраді звинувачує. Але я відчуваю, щось тут не те.
Зірви дві квітки, подумай про свого сина і Яну, і кинь у воду.
Угу.
Правда на твоєму боці. Яна ні в чому не винна. А от син твій вчинив з нею підло. Але все ще можна розплутати, якщо ви з чоловіком приймете правильне рішення. Катю, принеси мені заговореної води.
А правильно, це яке?
Ти сама маєш вирішити. Але спершу заговореною водою промий стіл, на якому лежали спиці. Після цього вся правда і з'ясується. А як ваша подальша доля складеться, залежить від того, кого ви з чоловіком оберете. Оберете Ігоря, сина збережете, але іншого щастя не побачите. Оберете Яну, отримаєте щастя, але втратите сина. Вам вирішувати.
Ось заговорена вода, візьміть.
О, Яна! А ти чого прийшла?
Я прийшла забрати свої речі.
Ну і?
Яночко?
Я прийшла забрати свої речі.
Було б що забирати.
Ігор, як ти так можеш вчиняти з дівчиною, а? Безсовісний.
Це я безсовісний. Вона переспала з нашим шефом, а тепер корчить тут сором'язливу дівчинку.
Що? Та як ти можеш? Ти ж сам змусив мене це робити. Я тебе кохала, ти мене використав. Це ж ти попросив мене сюди переїхати, щоб від тебе батьки відчепилися, бо вони сватили тебе за всіх підряд.
Ігоре, це правда?
Це все ви винні. Задовбали. Досить гуляти, треба одружуватися.
Думав, приведу вам додому кухарку, тоді замовкнете. Віддасте мені будинок, а самі поїдете на дачу доживати. А тут ще виявилося, що шеф око поклав на Янку. Так це взагалі джекпот був. І посаду отримати, і від набридливої дівчини позбутися.
То ти змусив свою дівчину переспати з шефом заради посади? Ян, ти це мала на увазі, коли питала, на що можна піти заради кохання?
Так.
Як ти міг?
Ну, <laughs> будинок не намутив, то хоча б підвищення отримав.
Який же ти покидьок?
Та пішли ви всі.
Невдовзі з'ясувалося, що Яна вагітна від Ігоря, але хлопець відмовився визнавати дитину. Юрій вигнав сина із дому і більше не спілкується із ним. Яна залишилася жити у Ольги та Юрія, а скоро народила їм онучку. Бабуся каже, що не можна спиці, якими в'яжеш, класти на стіл, тільки в кошик, бо інакше стосунки між близькими в родині сильно заплутаються та почнуться сльози і страждання.